До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Змагання у Радивилові. Як вшанували героїв України. Концерт гурту «Надвечір'я». Репортаж із заходу. Фільмопоказ у центрі міста Радивилів. Про ці та інші новини далі у Радивилів News. Шанувати і пам'ятати героїв України – це наш з вами обов'язок. Українці роблять це в різний спосіб, і проведення змагань – один із варіантів. Докладніше у сюжеті.
Турнір пам'яті Назара Войтовича та Богдана Чижа розпочався із хвилини мовчання за усіма героями, які віддали життя за Україну, а опісля прозвучав гімн України. Цьогорічні змагання у зв'язку з несприятливою погодою відбулися у спортивному залі Радивилівського ліцею номер два. На жаль, багато родин у цій війні продовжують переживати хвилюючі миті у своєму житті, втрачаючи найрідніших людей. Мати героя, ледь стримуючи сльози, розповіла про свого сина.
Вони юні і не зовсім юні, віддають своє життя, життя ради життя. Для того, щоб могли жити, могли грати, могли ростити дітей інші.
Андрій Мамчур із побажаннями вдалої гри звернувся до учасників турніру.
Переможці отримують призи та медалі. Бажаємо всім гарної гри. І хочу сьогодні особисто від себе ще подякувати суддям. Це люди, які обслуговують Синюк Дмитро та, нагадайте, Антонюк Вадим, це люди, які обслуговують Суперлігу України. Ну, подякуємо людям, що знайшли час. Так, перші, перші ігри в, в дорослих будуть зустрічатися Б К Дубно, Б К Радивилів, розминка, п'ять хвилин і починаємо. В юнаків Менталіті, Б К Радивилів юніори.
Перед турніром учасники провели комплекс підготовчих вправ.
Цього дня у спортивному залі зібралися десять баскетбольних команд з Радивилова, Бродів, Золочева та Дубна. Між перервами судді наголосили про порушення під час гри. За підсумками спортивної акції з вшанування подвигу воїнів визначилися переможці. Серед дорослих гравців перше місце зайняла баскетбольна команда Радивилів з міста Радивилів, а друга команда – Дубно, відповідно, третя команда – Золочів. У віковій категорії групи Ю вісімнадцять перше місце отримали учасники команди з міста Золочів, друге – з міста Броди, а третє – з міста Радивилів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.
Популяризувати українську пісню у час воєнного стану є надважливо. Відтак у місті Радивилів перед присутніми виступав талановитий колектив «Надвечір'я». Докладніше у сюжеті.
Літнього дня у місті Радивилів на концерт «Лунає пісня, живе народ» клубу «Надвечір'я» завітали його шанувальники, які отримали позитивні емоції та трішки відволіклися від реалій війни. Концертна програма тривала майже дві години. Глядачі після кожної композиції гучними оплесками вітали виконавців клубу «Надвечір'я». Ведуча концерту Лариса Рукінова.
Бувають такі події в житті країни, нації, народу, які стають найтяжчим випробуванням на міцність, на вірність, на силу любові та патріотизму для кожної людини. Ми з вами живемо в час таких випробувань. Здати тест на мужність і відвагу випало нам, українцям. Як ніколи в такі буремні часи нам потрібна єдність, щоб мати сили боротися. Нам треба єднатися навколо нашої рідної України. Чим більше ми будемо любити свою Україну, державу, свою землю, тим ми будемо сильніші.
У музичній композиції учасники клубу «Надвечір'я» показали свою безмежну любов до своєї рідної землі, про родину та батьківську хату.
У виконанні учасника колективу Ярослава Ратинського прозвучала музична композиція «Уїхав козак».
Вернуся, не оглянуся, та й поїду на Вкраїну. Гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, повернуся, не загину. Гей, гей, кінь мій вороний, сам я молодий, повернуся, не загину. Ой, неси ж мене, коню вороний, та й під гору Чигиринську. Гей, гей, знадобилися ми козацькому та й славному війську.
Наступну композицію учасники клубу присвятили темі війни.
Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина.
Тієї ж тематики прозвучала пісня «Горіла свічка» у виконанні дуету Миколи Парійчука та Катерини Романюк.
Горіла свічка, чулася молитва за свого сина і за всіх синів. Просила мати щиро на коліна, щоб всі вернулись із важких боїв. Просила мати щиро на коліна, щоб всі вернулись із важких боїв.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У центрі міста Радивилів організовують різноманітні активності, серед яких є і фільмопоказ. Докладніше у сюжеті.
У цей спекотний вихідний день знову на площі зібралися мешканці міста Радивилова на перегляд веселого мультфільму «Бажання». Місцеві жителі, а це, зокрема, молодь та сім'ї з дітьми.
Салям! Усі готові?
Це місто роси, це люблять гостей, цікавішого краю немає, ніж цей. Усе тут чудове і все чарівне, тут реальність і мрії сплелися в одне. Цей танцював днів п'ять, цей відростив чуприну до п'ят. Хтось досі домчить, на все свій час і день, і мить.
Присутні мали можливість отримати позитивні емоції від перегляду дитячого мультфільму, відволіктися від реалій війни, поспілкуватися та провести час на свіжому повітрі.
У мене співбесіда за годину, а я вся на нервах і зараз можу вибухнути.
Та ти що, яка співбесіда?
Далі є!
Співбесіда в нашого чарівного рахат лукумного короля.
О, будь ласка, не кажи так.
Моя подруга самого короля навчатиметься.
Я буду відомою. Я розучилася говорити.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. двадцять другого червня, у День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, ми вшановуємо світлу пам'ять мільйонів співвітчизників, чиї життя обірвала війна. Горем і болем вона увірвалась у кожну українську домівку, пройшла через кожне серце, кожну долю. У цей день керівництво Радивилівської міської ради, представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, поліції та місцевого підрозділу Де Ес Ен Ес на меморіалі слави поклали квіти до братської могили воїнам, які загинули на фронтах Другої світової війни. Пам'ять про всіх, хто загинув заради свободи та незалежності нашої держави, вшанували хвилиною мовчання. До Радивилова завітала лауреатка конкурсу «Коронація слова» Людмила Охріменко. Зустріч із шанувальниками її творчості проходила в міській центральній бібліотеці. Атмосфера творчості, доброзичливої енергетики та натхнення панувала сьогодні в Радивилівській центральній бібліотеці, адже на зустріч з радивилівчанами вдруге прибула харківська письменниця, лауреатка міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», авторка романів про війну Людмила Охріменко. Присутні із захопленням слухали пані Людмилу, знайомилися з її новими книгами та охоче спілкувалися, говорили про історію написання романів, тематику творів, творчі будні та плани на майбутнє.
Директорка бібліотеки Наталія Залужна подякувала письменниці за таку чудову зустріч і подарувала їй квіти. Цікава розмова в приємній компанії завершилася автограф-сесією, на яку всі охочі мали можливість придбати книги пані Людмили з її автографом і побажаннями. Нові книги Людмили Охріменко чекайте на полицях Радивилівської бібліотеки. Голосочки як дзвіночки. Проводимо разом творчі канікули і виховуємо співоче покоління українців. Це про діток Радивилівської громади настільки яскравих, харизматичних, талановитих. Вони є справжньою окрасою наших культурно-мистецьких подій. Літній дитячий табір «Сонячні пригоди» стартував при комунальному закладі Радивилівський міський будинок культури. Цікаво, весело, пізнавально продовжується серія літніх майстер-класів для діток Радивилівської громади. Перший день пройшов у чудовій атмосфері. Тут знайомилися, грали в інтерактивні ігри, веселі руханки, проводили майстер-класи на склі. Працівниками закладу організовуються різноманітні цікаві активності, де перші учасники уже спробували себе в ролі ведучих, попрактикувались у розвивальному творчому майстер-класі на вокальні розспівки. Організатори майстер-класів Алла Комар та Ірина Чорнобай, яка також долучилась до народних забавлянок. Цей оригінальний майстер-клас провела Олена Кущук, зацікавивши учасників цим доволі колоритним жанром усної народної творчості, завдання якого полягало в організації розваг та дозвілля дітей у час без інтернету та розмаїття іграшок. Підростають майбутні зірки української сцени разом з керівником народного аматорського ансамблю сучасної пісні Іриною Чорнобай юні вокалісти покращували вокальну техніку, навчались розминці голосових зв'язок, проводили вправи для розвитку дихання, відпрацьовували гармонію ансамблевого співу. Дитячі забавлянки неодмінно знали в усіх українських сім'ях. В данину вони допомагали залучити дітей до виконання звичайних побутових справ невимушено та цікаво. Такі народні перлинки щиро зацікавили і сучасних дітей. Вони активно долучились до музичних руханок та брали участь у забавлянках. Було музично, вокально і смачно, бо після розпівок на всіх чекали солодкі смаколики. Враженнями про дитячі розваги з минувшини ділились під смачний чай із печивом. Тут все на максимумі, попереду чекає ще більше пригод та веселощів. Організатори підготували безліч захоплюючих активностей та незабутніх вражень для усіх учасників.
Черепаха, у воді сиділа іла, черепаха, свої ніжки мила іла, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Коли б такі ніжки мала, я би ними чебиряла, як той Зайчик, як той зайчик. Ой, бач, який молодець зайчик. Ну, тепер хто буде зайчику, вибирай зайчика ще.
У світі рослин всім є свої ліки. Про те, що цінно знати кожному міському будинку культури міста Радивилів, розповів відомий радивилівський травник Боровик Сергій Север'янович. Відбулося цікаве та пізнавальне спілкування, захід під назвою «Фітотерапія з травником Боровиком». Ефективність зборів лікарських трав від зеленої аптеки Боровика підтверджують безліч історій людського одужання та зцілення, з якими б скаргами не звернулася людина, захворюваннями шлунка, кишечнику, печінки, сечостатевої, нервової, гормональної систем, а все це наслідки розбалансованого ритму життя, неякісної їжі, стресів. Сила рослин, які поруч з нами, це потужний еліксир для їх відновлення. Їх цілющі властивості ефективно допомагають повертати в норму порушення функцій людського організму, зазначив присутній Сергій Север'янович. Сьогодні він натхненно продовжує справу свого батька Север'яна Григоровича Боровика, який був шанованим травознавцем, успішним лікарем народної медицини, відомим по всій Україні своїми публічними зборами лікарських рослин. Багато людей зцілилися завдяки ефективно зібраній рецептурі трав і тому з теплою вдячністю відгукуються про зелену аптеку Боровика. Всі, хто приєднався до спілкування, отримали багато важливих рекомендацій щодо покращення здоров'я природними методами за допомогою лікувальних трав та рослинних зборів, а також мали чудову нагоду посмакувати запашним трав'яним чаєм від Сергія Боровика і отримати в якості презенту фітокрем на основі звіробою, рослини, що вважається помічником від дев'яноста дев'яти недуг. У Радивилівському міському будинку культури завершилась перша зміна дитячого літнього табору «Сонячні пригоди». Кожен день насичений, цікавий, різноманітний. Це перлинка в скриньці цінних моментів літа дві тисячі двадцять четвертого року. Перша зміна дитячого табору добігла кінця, але залишила незабутні враження, нових друзів та безліч веселих спогадів. Діти провели час в іграх, конкурсах, творчих майстернях, екскурсіях, спортивних змаганнях та квестах. Організатори раді, що змогли подарувати нашим маленьким відпочивальникам багато радості та щасливих моментів. Дякуємо всім дітям за активність, батькам за довіру. Сказ, що варто знати і як вберегтися. Сказ зареєстровано на території ста десяти країн світу. Щорічно від нього в світі гинуть понад триста тисяч людей та близько одного мільйона тварин. Це надзвичайно небезпечна інфекційна хвороба, яка супроводжується тяжкими ураженнями центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Хворіють сказом і люди. Зараження відбувається в основному через укуси, подряпини, нанесені тваринами, які хворіють. Вірус може проникати через пошкоджені слизові оболонки. У навколишньому середовищі він зберігає свої властивості до декількох годин, при кип'ятінні до двох хвилин. Інкубаційний період, тобто момент від покусу хворою твариною до появи клінічних симптомів, триває від шести днів до одного року.
Основою профілактики сказу є профілактичні щеплення проти сказу котів і собак, боротьба з безпритульними тваринами, проведення планових заходів щодо зниження чисельності лисиць, кваліфікована і своєчасна допомога людям, які потерпіли від укусів тварин. Рекомендуємо не залишати без уваги випадки покусу, подряпини та ослинення тварин чи людей тваринами. Враховуючи те, що сказ хвороба невиліковна, при найменшій підозрі потрібно повідомити органи ветеринарної медицини та санітарно-епідеміологічну службу. Обов'язково слід звернутися за кваліфікованою медичною допомогою у лікувальні заклади. Тільки вчасно, кваліфіковано проведена первинна хірургічна обробка ран та вакцинація проти сказу може вберегти потерпілих людей від смертельних наслідків. Власникам тварин необхідно ізолювати підозрювану на сказ тварину та терміново повідомити спеціаліста ветеринарної медицини. Тільки щеплення домашніх тварин від сказу може убезпечити їх та вас від захворювання сказом. Звертайтеся в найближчі установи державної ветеринарної медицини по питаннях щеплення тварин. У Радивилові двадцятого червня проводився забір донорської крові для поранених військових. З цією метою на базі поліклінічного відділення ка ен пе Радивилівська центральна міська лікарня працювали медики Рівненської обласної станції переливання крові. Ця донорська акція організована для забезпечення препаратами крові поранених військових у госпіталях області. Серед бажаючих поділитися своєю кров'ю були працівники місцевого підрозділу Де Ес Ен Ес, другого відділу Дубенського ер те це ка та ес пе, ка ен пе Радивилівська це ем ел, усі охочі та небайдужі до потреб воєнного сьогодення. Загалом донорами крові для поранених військових у Радивилівській громаді стали півсотні добровольців. Дякуємо кожному.